І це прям мене замотивувало їх взяти, тому що сюрпризи я люблю. Величезне яйце, майже як пів моєї голови. Я не знаю, чи можна цим дітей кормити, тому що це ж більш схоже на перекрашену карамель. Так, достаємо цей от подарунок. Ребляточки, всім привіт, з вами Lastochka. Давай ще раз. Ребляточки, всім привіт, з вами Lastochka. Подивившись статистику канала, подивившись, які відосики залітають, я зрозумів, що вам більш подобається, коли я їм дешеві продукти або дешеві товари якісь оглядаю. Коротше, щось зв'язане із дешевим. І я такий думаю, окей, з АТБ у нас продукти були два рази. Значить, сьогодні я буду куштувати дешеву їжу із такого мультимаркета, як АВРОРА. Цікаво, яка там якість самої їди, чи можна її їсти, чи не можна її їсти, які там ціни. Ну і все, в принципі. Так що, друзяки, всім приємного перегляду, всім смачного, ми полетіли. Let's go! Закінчив я вже з покупками у Аврорі. Що я вам можу сказати? Там реально дешево. Деякі позиції навіть дешевші, ніж в самому АТБ. Да, там дуже багато солодкого. Там була їжа бистрого приготовлення, яку там залив кипяточком і все, вона приготувалась. Ще в мене до вас дуже велике прохання. Це останнє відео в 2023 році. Ви всі молодці. На даний момент у нас зібралося 610 підписників на момент зйомки цього відео. Кожен із вас, хто зараз його дивиться, прошу вас підписатися. І можливо, у нас вийде до нового року набрати 1000 підписників. Дуже сильно вірю, що наберемо. Якщо можете, підпишіться, будемо розвивати українськомовний контент. Я, звісно, розмовляю не на всі 100% українською мовою, а більшість мого діалекту це суржик. Вчусь потихеньку, пробую розмовляти чисто українською мовою, вивчаю деякі слова і самі розумієте, що не за один день це все вчиться і не за один день це все робиться. Все, друзяки, не будемо багато розмовляти, але тим до першого товару. Let's go! Перша позиція у нас сьогодні — це такий ось попкорн із Аврори. Друзяки, я бачу такий попкорн перший раз у своєму житті. Можливо, в дитинстві я бачив такий, но я не пам'ятаю. Він різнокольоровий. Це раз. Два. Його ціна 34 гривні. Я вам скажу, це недорого, тому що є в пакетах попкорн, там в супермаркетах, наприклад, як Сільпо або Новус. Там ціни 55, 70 гривень, а тут 34. Попкорн знаходиться в дуже гарній баночці, наклеєчка також гарна. Ось намальований індієць в очках. А, ні, це не... Ну, да, в принципі, індієць, який дивиться фільм, сидить в очках. Ось так, да. А кришечка зверху і ще плюс кришечка, щоб відкривати. Дуже класно, дуже прикольно. Я захотів його взяти. Це позиція, яка мені дуже сильно сподобалась у самій Аврорі. Реально класно, що по ціні, що по вигляду. Тепер давайте його скуштуємо.
Запах пісочного печива. Запаху попкорна немає, є запах печива, солодкого такого. Блін, оце реально круто виглядає. Просто я такого реально ще не бачив. Я не знаю, чи можна цим дітей кормити, тому що це ж більш схоже на перекрашену карамель. Не знаю, я думаю, він більш шкідливий для здоров'я, чим корисний. Офігеть, ви уявляєте? Кожна покрашена попкорна, вона має свій смак. Жовтий він іде більш лимонний, червоний він такий більш вишневий. Цей, давайте ще цей скуштую. Не знаю, виноград більш схоже. В принципі, реально, ця штука топ за свою ціну. Найсмачніший попкорн солодкий, який я їв. Оціночку. Друзяки, 9 балів, це дуже смачно, що по ціні, що по зовнішньому вигляду, що по смаку. Перелітаємо до наступного. Наступна позиція — це круасанчик ось такий. Друзяки, такі круасани продаються що в Сільпо, що в Новусі. Дуже багато в яких супермаркетах є ось цей круасан. Ціна цього круасана 8 гривень у Аврорі. Якщо ви знаєте, яка ціна, наприклад, у того ж самого АТБ, напишіть, будь ласка, це в коментарях. По зовнішньому вигляду, в принципі, нічого такого нового немає. Просто сама стандартна упаковочка, намальований круасан. Це від виробника Лукас, компанія, яка виробляє круасани. Написано щось на англійську: круасан від Cherry. Ну і все, в принципі. Упаковочка доволі така приємна, немає такого неприємного дотику. О, ладно, тоді відкриваємо і куштуємо. Запах випічки. Доволі таки приємний. Круасан виглядає не підгореним. Звісно, він трішечки маленький, але нічого страшного, тому що в 7 Days, в принципі, вони йдуть більш отакі, трішечки більші. Тут маленький, давайте тоді розламаємо його навпіл і подивимося, що там всередині. Пісня просто, тупо пісня. Я не знаю, видно вам тим чи ні. Друзяки, начинки тут додали реально багато. Виглядає смачно, тісто йде слойоне. Виглядить смачно, булочка сама свіженька, джем виглядить гарно, ніяких питань до цього немає. І його доволі так достатньо на таку маленьку булочку. Пробуємо. Та що ж таке? 8 гривень, а це смачно. Що я можу ще сказати? Топчик, друзяки, поставлю йому 8 балів, максимально заслужено. Перелітаємо до наступного. Ба! Наступна позиція у нас це ось такі чіпсики довгі, пачка XXL, типу на два чіпсика більше положили, ніж у звичайній пачці. Ну я б так не сказав би, що це XXL, сама класична, сама стандартна упаковочка. Синього кольору, чіпси жовтого кольору, самий із сиром.
Дуже патріотичне упакування. Так, Хрум, назва їхня, чи бренд, не знаю. Зі смаком цибуля та сир. В принципі, стандартне упакування, більш якісніше, ніж у самому АТБ від розумного вибору. Зразу відчувається по самому зовнішньому вигляду і по самому дотику. Ось. Ціна 24 гривні. Нормально. Подивившись зараз на ціни самих чіпсів по 50, по 70 гривень, то за 24, я думаю, це по зарашнім міркам це дуже дешево. Відкривається, в принципі, чудово. Ось таке у нас упакування всередині. Дуже класно придумано. Типу фольга, тільки це не фольга, це просто салафановий пакетик самий, зроблений під фольгу. Ось і все. Чіпсиків тут доволі достатньо. Так, окей, дивіться, друзі, що я можу сказати по самому зовнішньому вигляду, як виглядають чіпси. Ну, вони якісь трішечки світлі, але не такі світлі, як були із самого АТБ. Трішечки поякісніше. Приправки тут не сильно достатньо. Запах насичений. Пробуємо тоді. Смак чіпсів є, вони не пережарені, трішечки соленоваті. Немає такого, що ти їсиш, чисто один хліб, чи з чого вони їх роблять, не знаю, крохмал. Доволі таки непоганий, я би його ще взяв би. За свою ціну це топ. Я йому поставлю сімерочку, тому що чіпси їв я набагато краще. Перелітаємо до наступного. Далі у нас ідуть кукурудзяні палички. Ось таке упакування. Виглядять доволі заманчиво. Planet X. Вага 50 грамів кукурузи чи паличок самих. Ціна їхня 17 гривень. Доволі так дешево. Тут нам кажуть, що тут є сюрприз у кожній пачці. І це прям мене замотивувало їх взяти, тому що сюрпризи я люблю. <laughs> Так, окей, ну тут дуже багато чого розмальовано. Ви гляньте. Просто все упакування саме розмальовано повсюду. Давайте тоді відкриємо. Подивимося, що тут всередині. Ні, ну запах трішечки хімозний якийсь додається. Начебто кукурудзяні палички відчуваються. Трішечки такий кисловатий запах. Давайте скуштуємо саму паличку. Ну що я можу вам сказати? Сама стандартна кукурудзяна паличка. Так, тепер нам треба глянути, де там той подаруночок, куди вони його туди заховали. А?
Га?
Я знайшов. Так, достаємо цей от подарунок. Йолки-палки, в натурі. <laughs> Ха-ха, клас! Друзі, це людина-павук. Синя людина-павук. Клас, це іграшки, ви що? У мене в дитинстві, якби в кукурузній паличці за 17 гривень, ну навіть по тих мірках за 6 гривень, якби попалась отака іграшка, я був би на сьомому небі від щастя. Просто це тупо топчик. Друзі, це реально топчик. В нього навіть руки піднімаються, опускаються. Ну це не настоящий людина-павук, це людина-павук синя якось. Такої я ще не бачив.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Цим кукурудзяним паличкам я ставлю 8 балів. Це круто. Перелітаємо до наступного. Наступна позиція у нас вже більш цікавіша, це ось такі ось чіпси. Перший раз бачу чіпси з колбаси, які зроблені. Пакування більш товстіше йде. Колбаси там відчувається, що трішечки положили. Намальований бичок. На англійській не буду читати, бо не розумію. Англійське не шарю. Хоч в 23-му році, вже майже в 24-му англійський, я думаю, потрібно знати кожному. Ну, це все в процесі. Так, відкриваємо. А, ціна 34 гривні коштують ці салямі. Непогано, в принципі. Такий копчений, м'ясно-колбасний запах сразу. Доволі приємний, прям класно. Не знаю, де вони беруть цю продукцію саму. Дуже цікаво дізнатися, де вони її купляють. Ось так виглядає у нас упакування із середини. Колбаси тут положили нам 40 грамів. По відчуттям, колбаси тут більше. Не знаю, грам 100 100% є. Ось така колбасочка у нас. Порізано вроді все рівномірно. Товстіша навіть, чим ота колбаса, яка продається, знаєте, запакована на бутерброди. Вона навіть товстіша, чим ота колбаса, про яку я вам тільки що розказував. Вона така м'ягенька, ну, в'ялена, в принципі. Давайте куштувати. Смак трішечки странноватий, навіть трішечки прицвівшого є. Чи це мені здається? Ну мені смак странноватий, по запаху воно не так. Мені здається, воно трішечки перележало. Можливо, воно таке повинно бути, але мені здається, ні. Не хочу я другий шматочок їсти. Таке щось воно. 5 балів, в принципі, по вигляду воно все чітко, але самий смак він якийсь трішечки противний. Перелітаємо до наступного. Друзяки, наступна позиція у нас ось такий крутецький кіндер. Ну виглядає він топово, упакування шикарне. А скільки він коштує, для мене це прям бам! Давайте спочатку глянемо, що тут всередині. Відкривається ось та коробочка, дістається з середини ось таке величезне яйце, майже як пів моєї голови. Ну ви гляньте, реально величезне. Но воно, я вам скажу, побите. Що там всередині, не знаю. Так, давайте тоді по цінах. Друзі, коштує це яйце, увага, 9 гривень. <laughs> Оце, звісно, треш. Це що за ціни? Де такі ціни є? Скажіть мені, будь ласка, на яйця із сюрпризом. Таких цін немає. Ну, як бачите, вже є. Добре, тоді давайте його відкриємо. Подивимося, що там всередині. Коробочка нам не потрібна. Запаковане у фольгу із малюнками. Яйце повністю побите. Йолки-палки, так тут шоколада, дай Боже. Йо-моє. Сразу у нас тут іграшка. Йолки-палки, а чого так дешево? Давайте іграшку пізніше розпакуємо. Ось такий у нас шоколад. Дивіться, він грубий.
Він реально грубий. Кіндер дуже великий. Якщо так подумати, це найтоповіший кіндер, який коли-небудь бачив за все своє життя, що по упакуванню, що по самому зовнішньому вигляду. І ігрушка там також топова. Давайте тоді скуштую. Ну, якість самого шоколаду така собі, пластилинова, реально пластилін. Не знаю, з чого вони його роблять, але точно не із шоколаду. Блін, за 9 гривень ще жалуватись, в принципі. Кіндер, в якому лежить іграшка, яка більш цікавіша, ніж самий шоколад. Я б дітям шоколад самий не давав, тому що він не сильно якісний. Це не смачно, окей, з цим нема питань. А от іграшка, вона крута. Ось такий у нас зустрічає тут пістолетик. Клас, оце іменно топ. Буду гратися, сидіти тут цілими днями. Що таке? Зламав? А, стоп, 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 стоп. Я зрозумів, його потрібно сюди запхнути і крутить, мабуть. Ой, воно стріляє, офігеть. Блін, це шикарно, друзяки. За самий смак я мінус ставлю, а от за ігрушку я ставлю плюс. То його все разом виходить у нас на 8 балів. За таку ціну це топово. Перелітаємо до наступного. Друзяки, наступна позиція — це ось такий ось джем Дніпро, виготовлено в Україні. Ну і все, більш нічого не скажу. <laughs> Ціна цієї пачечки джему 24 гривні. Топова ціна. Маса нетто 250 грам. Це більш підходить до чаю. Не знаю, можна його на хліб мастити чи не можна, без поняття. Ну, я думаю, можна. Окей, по упакуванню нема питань, саме стандартне упакування, джемовське іменно. Він такий трішечки рідковатий, тому що джем він повинен начебто йти. А, ні, це повідло повинно йти тверде, а джем він рідкий. Ну, це все не суть. Давайте тоді відкриємо, скуштуємо, поставимо оціночку, ну і все. По запаху малина 100%. І відчувається, що якась свіжа, знаєте, як бабушка варення колись варила в дитинстві з малини. Те ж саме. Нічим по запаху не відрізнити. Пробуємо. О, оце смачно. Можу вам показати, як воно виглядає. Друзяки, ви гляньте. Ось так виглядає джем. Реально настояща малина. Просто закручена банка варення і запхнута ось в отаку упаковочку. Класно? Класно, нема питань. Я йому поставлю 7 балів, тому що це прикольно. Дякую кожному із вас, хто додивився цей відосик до кінця. З вами був, як завжди, Lastochka. Всіх з наступаючим новим роком і зустрінемось вже у наступному відео. Дякую велике за перегляд. Бам!